Так, ну тепер про дихання. Дихання в нас, те, що я казав на початку, те стосувалося ще зовнішнього дихання, коли ми прямо вдихаємо повітря, і воно через наш оцей дихальний шлях проходить до легенів. Як це відбувається? Це ми вдихаємо, бачите, у нас є там якесь повітря, там є приблизно 21 десь відсоток кисню в ідеалі. А насправді ми вдихаємо його лише 4%. 5 максимум. Бачите, ми назовні видихаємо 16 з того 21, що ми вдихнули. Тобто, коли ми там робимо це штучне дихання комусь там рот в рот, ми не просто його вуглецевим газом оцим наповнюємо, ми наповнюємо його киснем також. Дуже непоганій кількості. 16% це, в принципі, жити можна, якщо таке подихати таким принципом. А якийсь час. Оце у нас воно проходить, проходить все, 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 все. І далі у нас розходиться трахея на два бронхи. Оце дерево бронхіальне, бачите, воно закінчується потім такими, як оце видно, як не знаю, гроздя виноградика якогось цього. Оце у нас так звані альвеоли там знаходяться. І коли він туди проходить, там у нас через певний шар клітин, завдяки там рідині під назвою сурфактант, воно проходить крізь кілька шарів клітин альвеолярних і далі йде в кровоток, де нас збагачує наші клітини киснем, клітини вже крові, які називаються еритроцити. Як ми дихаємо? Дихаємо ми свідомо. Тобто це в нас соматичні нерви, які приходять до трьох типів м'язів. Один тип м'язів найсильніший, який згинає та розгинає таку штуку, як діафрагма. На видоху, коли ми видихаємо, вона в нас розслаблена. Тобто процес видихання, у нас розслабляється діафрагма, ми лежимо на видоху і все, і не працює. Тому коли там людина померла, в неї, тому що всі м'язи розслабилися. Ось, коли ми вдихаємо, напружуються м'язи, які її розгинають, вона прогинається вниз. Тут у нас два мішочки під назвою легені, це просто мішочки. Вони складаються з дуже цікавого білочка, який відкриває, називається еластин, і дозволяє їм без допомоги витрати АТФ просто розширюватись та звужуватись назад. І ще допомагають два типи м'язів, це внутрішньореберні та зовнішньореберні, які трішечки розширюють на вдох, коли ми вдох робимо на вдосі, і на видоху звужують ребра, щоб у нас більш плавно наша грудна клітина, вона якось розширялася.
Потім ми видихаємо, і це у нас дуже плавно воно звужується. Оце у нас три типи м'язів, які іннервуються соматичними нервами, тому ми можемо затримувати дихання, плавати під водою. Якщо нам там чимось, знову ж таки, смердить, можемо затримати дихання, піти в інше середовище, там подихати нормально. Це у нас такий свідомий процес. Оце той самий еластин. Ми ще про нього, про цей еластин будемо казати на наступній лекції, здається, так у нас буде про шкіру. Бо він грає дуже важливу роль в тому, щоб у нас була власне еластична. Так ось, бачите, він коли в такому стягнутому стані, коли ми на видоху, воно як ото старі дроти там, в телефонах, там оті, які перемотані, там як оце, воно там, знаєте, воно таке якось перемотується, потім ми розтягаємо і можемо дуже довго цей дрот тягнути. Якщо пам'ятаєте всі ще телефони оці дискові, там таке тягнеш, тягнеш, можеш там метрів 5, а так він висить 1,5 метри там, чи метр до того телефончика. Оце як працює цей еластин. У нього є оце розтягнення та стягнення, тобто таке скорочення. Оце його показаний гістологічний знімок, як він, бачите, він насправді дійсно так, як цей дріт якийсь, такий і є. Допомагає нам дихати відчуття, ну, прискорено дихати, завдяки тому, що в нас підвищується концентрація СО2. І в нас є дуже цікава молекула, це проходить все в головному мозку, яка називається орексин, це такий нейромедіатор, який взагалі мультифункціональний, як бачите, він впливає в нашу це паравентрикулярні ядра, це він допомагає стресовим гормонам виділятися, у нас там і анальгезія, тобто може виділятися, якщо в нас забагато СО2, щоб ми не відчували болю, а швидше колись біжали, щоб можна було нормально подихати. Це впливає на наші м'язові клітини, щоб ми могли рухатись, locomotion, бачите. І також воно може ще на поведінку нашу якусь, яка пов'язана із, як це називається, arousal, це якесь таке збудження, так? Якесь збудження у нас відбувається з усіх шляхів. Оце в нас біологічний наші такі годинник, про них ми будемо казати за дві лекції на лекції про зір. У нас там є супрахіазматичні ядра, вони і активують той самий орексин здебільшого. Оце ще у нас є, теж, коли ми будемо казати на нейрофізіології про сон, є вентролатеральні преоптичні такі ядра.
Вони всі його активують. І він у нас взагалі такий важливий фактор для того, щоб бути у свідомості. Просто увесь день. Тому там те, що написано про стрес-гормони, це не тільки про стрес-гормони, це про виділення того, що асоціюється зі стресом, наприклад, кортизол. Але взагалі-то кортизол – це найголовніший наш гормон уваги. Просто коли в нас він є, ми уважні, ми свідомі, ми можемо якось щось відмічати. Коли в нас нього немає, у нас працює інший гормон під назвою мелатонін, і ми спимо. І вони отакі антагоністи один до одного. З іншого боку, бачите, тут все приходить на сигналізацію з кардіореспіраторного, тобто це сердево-дихального шляху, приходить про концентрацію СО2 і трішечки про концентрацію з кислороду. Це у нас впливає і на тиск крові, бо, звичайно, якщо в нас замало кисню, нам треба підвищувати тиск, щоб більше зменшувати тиск, щоб еритроцити почали якось активніше доносити до тканин кисень. Тому він, бачите, він тут зменшується. Ось, ну і таке інше. Тут, бачите, все про сосудики, про всі ці судини і про таке інше, про мотонейрончики, вплив на діафрагму і на те, що у нас, оце, бачите, фарингеальний дилятор, це у нас те, що з фарінгою, це у нас в гортані, тобто у нас розширюється трахея, отам от нашу це носоглотку, щоб ми могли більше хапати повітря. Отак от. Це в нас воно працює так. Це в нас зобразили, це у нас знімочок, ну це, звичайно, там в фотошопі якось пофарбований, щоб було яскраво цікаво дивитись. Це у нас оце внутрішня частина альвеоли. Оце у нас оце гроздя, оце альвеол, бачите, тут всякі венозні судини є, там вони за традицією синім малюють, є червоні артеріальні, а ще якісь тут зелені. Ну це не тому, що ми там всі халки, у нас щось зелене тече, це у нас лімфатичні. У нас є лімфатичні судиночки, які забирають зайву рідину, і ще у нас з лімфатичною системою дуже гарно переходить з однієї тканини в іншу дуже непогано швидким шляхом наші імунні клітини. Але про це ми будемо на імунній системі говорити. Оце у нас оце альвеола. Бачите, з усіх боків у нас є через ендотеліальний якийсь шар поєднання із судинними артеріальними клітинами. Там, де в нас біжить кров. Вона буде біжати, як ми потім на кровообігу подивимось, спочатку від легенів по малому кровообігу, а потім із серця по великому. І в нас тут є, бачите, один тип, другий тип клітин, які тут оці всякі ендотеліальні там, і у нас всередині оці є еритроцити. Вони розширюються, ендотеліальні клітини з одного боку, з іншого альвеолярні першого типу розширюються клітини, і проходить нас у цей, де тут сурфактант, ось бачите, сурфактант. Кисень поєднується з цим сурфактантом, це спеціальна рідина, з якою поєднується кисень. Кисень проходить чистим через оці три шари клітин, два шари ендотеліальні і один тип оцього альвеолярних клітин. І входить прямо в еритроцит. Отак от, бачите? Все проходить між оцим фосфоліпідним шаром. Оце у нас гідрофільні головочки, оці гідрофобні хвостики один до одного, і воно між ними отак от плаває, плаває, кисень проходить. Звичайно, це все проходить за законами магнітних якихось сполучень, просто за допомогою фізичних сил, воно не просто під тиском. Прийшов кисень, забрали його наші клітиночки всередину, оці red blood cells, наші еритроцити, потім вони десь поплавали, поплавали, прийшли до tissue, тобто до тканин або до легенів. Якщо у нас до тканин, то у нас принесло кисень, а забрало вуглецевий оцей газ вуглекислий. А потім до легенів і видихаємо цей вуглекислий газ. Ну, це показано, як воно приходить до клітиночки, і в клітиночки О2 входить, і ми бачимо, що самі клітиночки взагалі по барабану, що воно їй не потрібно. А потрібно кому? Потрібно оцим штуковинам, які називаються мітохондрії. І тут ми з вами починаємо говорити про внутрішнє дихання, яке відбувається саме в мітохондріях. Як я казав ще на першій лекції, і на, здається, другій лекції, і трішечки на третій. Все, заради чого ми дихаємо і їмо якісь вуглеводи, нам треба, щоб отримувати глюкозу і кисень, щоб робити АТФ. Зараз ми подивимось трішечки докладно про це. Це у нас повертання до слайду з першої лекції, тобто наша вся біоенергетика складається в тому, що ми отримуємо енергію з їжі, вона приходить нам, заряджає оці АТФ, і ми отримуємо енергію для наших клітин, щоб вони щось там робили, коли у нас відщеплюється АТФ один фосфатний залишок. Але нам потрібно не тільки гліколіз для цього. Бо з гліколізу, як ви пам'ятаєте, у нас вийшло по тільки дві молекули АТФ з кожної молекули глюкози. А щоб у нас було, як в мітохондріях, 30 з гаком, нам треба, окрім процесу гліколізу, зайти в мітохондрію, певний там link reaction, тобто це ланцюгова реакція. Далі у нас цикл Кребсу вже знайомий, який ми трішечки розглядали, з якого теж там пара молекул ГТФ чи АТФ виходить. І далі вже так зване оксидативне окислюване фосфорилювання відбувається. Ще його називають електрон-транспортний шлях, електрон-транспортний ланцюг, де у нас і основна частина АТФ і видобувається. Як це проходить? Отже, у нас приходить, пам'ятаєте, молекули НАДАШ після того, як нас з гліколізу вони проходять кілька штук, і ще кілька штук у нас приходить з циклу Кребса. З однієї молекули глюкози у нас там виходить, здається, 10 всіх молекул НАДАШ, якщо я не помиляюся. Кожна молекула НАДАШ, вона має суперздатність, вона вільно віддає свої електрончики на отакі комплекси оцього електрон-транспортного ланцюгу. Електрончики будуть бігати цим ланцюгом, і це єдиний такий, як сказати, випадок в нашому організмі, коли ми бачимо справжній електричний ток. Тобто це біжуть електрончики кудись. Так? Ось вони біжуть, але на що вони біжуть? Вони біжуть, щоб потім допомагати захоплювати протони і перекидувати на міжмембранний простір. Це у нас матрикс мітохондрії, отам міжмембранний простір, а потім зовнішня мембрана. І тут у нас концентрація протонів відбувається. Оця концентрація протонів нам потрібна для того, щоб ворушити рухому частину АТФ-синтази, тобто це фермент в мітохондріях, який робить з АДФ АТФ. Приходять три протончики, кожен з них повертає на 120 градусів оце колесо, приходять три протончики, повертають на 360 градусів, і в нас з цього повороту виходить, що у нас утворюється одна молекула АТФ. Тобто цієї кінетичної енергії виходить достатньо, щоб присобачити оцей ПО4 до АДФ, і в нас виходить оця АТФ. Тобто ми можемо уявити, що це у нас такий електричний якийсь спосіб утворення енергії, де у нас є, наприклад, на гідроелектростанції якийсь там такий водневий млин. Оце замість водички в нас ллються оці протончики, бо їх там дофіга в міжмембранному просторі, і вони за законами просто дифузії розповсюдження, вони хочуть якось прийти там, де їх немає. Їх мало дуже всередині знаходиться. Тому вони звідси шниряють сюди, крутять оце колесо, і в нас утворюється АТФ. Звідки береться кисень, на що він нам потрібен? Приходить кисень у цей тільки в мітохондрії, і більше нам ніде він не потрібен. Для чого він нам потрібен? У нас залишається потім на виході, бачите, тут протончики приходять. Коли приходять 4 протончики та 4 електрончики, які нам дали над H, вони поєднуються з двома атомами кисню, і у нас виходять дві молекули H2O. І цієї H2O в нас аж 20% всієї води, що у нас є в нашому організмі. Тобто наші мітохондрії нам із нашої енергії і з кисню, який ми отримуємо ззовні, роблять нам водичку. Якщо ми кажемо про розщеплення, наприклад, жирів, коли ми казали про кето цю дієту, коли в нас кетонові тіла розщеплюються, там ще більше виходить водички з розщеплення молекул. У нас на 1 мл розщепленого жиру виходить 1 мл 0,04 мл води. Як і чому? Тому що в нас ще є оцей кисень, він теж є об'ємом. І оці тварюки різні, які там верблюди чи інші, вони там напиваються і можуть довго ходити зі своїм горбом, у них там з горбу дуже дофіга цього жиру. І вони живуть без води, тому що розщеплюють свій жир, і вони отак от отримують свою водичку і можуть жити доби, тижні без зовнішнього цього додатку.
Це в нас схема із написами, все те саме. Бачите, тут можна ще потім, якщо захочете подивитися презентацію, це те, що я розповідав, про як називаються всі ці комплекси, я вам читаю, перший, там, другий, третій, ну, це другий комплекс, третій, четвертий, у нас приходять електрончики, тут є оцей другий комплекс, потім кофермент Q, так званий, який переносить електрончики теж на третій. Перший, третій та четвертий заганяють нам з однієї молекули NADH 10 протонів на градієнт. А з них 9 протонів ми можемо використати на утворення трьох молекул АТФ. Де залишається один, а один, нагадую, коли ми казали про нервову систему, проходить до п'ятої частини, п'ятого цього усього комплексу, який називається Uncoupled Protein 1 або термогенін, який нам робить тепло. Він просто пропускає скрізь себе оці протони в матрикс мітохондрій, і вони нас гріють. Ми гріємося тільки тому, що у нас є мітохондрії. Тільки тому, що вони пропускають нам оцей водень крізь uncoupled protein, крізь оцей термогенін. Ну, тут бачите, оце про скільки там протончиків, я ж кажу, якщо буде цікаво, це все можете потім прочитатися. От тут написано 20% води в тілі у нас формується завдяки цьому процесу, і цю водичку ми використовуємо для наших цілей. Це все те ж саме, але ще більш складне і цікаве, бо ми тут можемо побачити, скільки доменів утворюється кожен із комплексів, скільки воно, бачите, яке ж таке складне і цікаве. І оця вся штуковина, за неї, я нагадаю, був такий чувак, не пам'ятаю, який отримав аж за 30 з чимось років від своєї ідеї, що ось так у нас в мітохондріях утворюється АТФ, тільки потім отримав Нобелівську премію, хоча коли він в 60-х роках просто на папірці це все придумав, з нічого, йому сказали, та ти шалений, його забороняли викладати, його виганяли з усіх. Ну, тобто там на нього була дуже, дуже трагічна історія, але він доводив, доводив, і потім все ж таки знайшли, що воно так і працює. Це така дуже цікава штука. Нестача кислороду називається гіпоксія. Гіпоксія – це теж стан, який наші клітиночки переживають. І переживають вони тому, що мітохондріям не подобається, коли їм дають замало кисню. Знову ж таки, в нормі в нас, коли є кисень, із градієнту протонів до матриксу проходять протони, оці водень, вони штовхають оцей млин, і у нас утворюється АТФ. Якщо в нас мало кисню, нам цим протонам нема до чого приєднуватись, тобто гіпоксія, то в мітохондріях починає наш електрогенератор працювати як електромотор. Він використовує енергію АТФ, розщеплює її на АДФ, тобто стає мало енергії, яку може поділитися на мітохондрія, щоб загнати протони назад у градієнт.
Бо мітохондрія не дурна, вона не хоче закислювати своє середовище. Вона хоче жити. І що ми маємо далі? У нас виходять ці протончики потім надлишкові із мітохондрії, у нас виходить мало АТФ, яким вона нас почує. І у нас є певний механізм в кожній клітиночці нашого організму, а особливо це є в клітиночках нирок. До речі, це найбільший за споживанням кисню орган в нашому організмі. Не мозок, не кишківник, не серце, а саме нирки. І на фізіології нирок ми подивимося, чому воно таке відбувається, бо там увесь час у нас виходить дуже швидка та складна фільтрація, яка просто потребує шаленої енергії цілодобово. У нас є утворення так званого фактору, що індукується гіпоксією. Англійською мовою це гіпоксія Inducible Factor 1А написано. От у нас увесь час утворюється просто в клітині. І якщо в нас нормоксія, тобто нормальне кисню, його мітять спеціальні убіквітин-лігази. Пам'ятаєте, минулого разу я казав, що є такі міточки смерті убіквітину. Мітять його убіквітином, його тоді бачить протеасома, наш головний комплекс для протеолізу, і розщеплює його як в м'ясорубці, викидує десь на амінокислоти, це на пептиди, і воно потім щось робиться. Якщо у нас гіпоксія, тоді цього ХІФ-фактору стає дуже багато, він не встигає убіквітинізуватися, і він проходить крізь ядро, насправді там не HIF-1A, там вже HIF-1B, здається, фактор, да, тут написано, сідає на свій response-елемент, тобто там місце, де почнеться промотор гену, який її цікавить, і почнеться експресія певних генів. Подивимось трішечки докладніше на це. Оце в нас в нормоксії, знову ж таки, воно просто все убіквітинізується, тут цілі комплекси, бачите, як воно виходить, протеасома його розщеплює, убіквітин собі пішов далі когось мітити, щоб його вбили, білочки, а отут у нас виходить. При гіпоксії, коли у нас нестача кисню, у нас забагато цих ХІФ-факторів, і вони перетворюються на HIF-1B, проходять, садяться на свій ХРЕ. ХРЕ – це HIF Response Element в нашому ядрі на хромосомах, там, на ДНК. Сідає, оце в нього є фактори його ініціації, транскрипції, які поєднуються і вони активують. І в нас експресія певних генів. Яких генів? Генів, які в нас посилюють ангіогенез. Ангіогенез – це утворення нових судин. Ну, зрозуміло, якщо в нас увесь час періодичної гіпоксія, нам треба більше судин, бо нам, напевно, не вистачає кисню, бо мало в нас трафіку. Треба з усіх боків. Далі в нас еритропоез, таке красиве слово, це утворювання нових еритроцитів. Це відбувається, знову ж таки, в нас від нирок йде, у нас там Утворюється так званий еритропоетин, ще про нього ми поговоримо теж окремо іншим разом. Він приходить до наших кісток і там утворюється клітини крові. Тобто починається цей процес, він непростий, там десь місяць йде від того, як він пройде, і у нас новенькі значить, еритроцити з'являться в кровотоку. Активується апоптоз, тобто це в нас програмована клітинна смерть у тих тканин, які, ну, такі ледве живуть. Нащо витрачати енергію на тих, хто старі і немічні, якщо треба жити молодим і гарним? Тому активується апоптоз цим ХРЕ. Далі в нас cell proliferation та survive – це вже до сполучної тканини, це вже до тканин цього ж самого ендотелію, до тих тканин, які мають відношення до цього нашого повітряного шляху, до цього, щоб передавати кисень. Далі тут ще у нас що написано? Щось там, reabsorption глюкози. Так, реабсорбція глюкози. Ну, нас нема де брати АТФ, нас не годують наші мітохондрії, десь її треба брати, бодай хоча б по дві молекули АТФ з глюкози ми візьмемо, давайте її будемо реабсорбувати. Знову ж таки, це все відбувається здебільшого в нирках наших. Ну, протеоліз зрозуміло, що у нас починають розщеплюватись білочки, бо нам утворювати нема із чого, треба матеріал, і там щось ще написано. pH regulation. Знову ж таки, у нас викидується багато протонів із мітохондрій, треба регулювати закисленість. Бо, як пам'ятаєте, минулого разу я казав, ацидоз, алкалоз, там півтори якісь пунктики і все, там вже смерть.
Межа тонка.
Тому треба регулювати, і це дуже така страшна штука. Ну і наостанок така гарна, приємна новина, знову ж таки, дворічної давнини дослідження, не знаю, що там у них вийшло, може почитаєте, цікава штука. З'явились способи утворювати, оце, бачите, мультипотентні секреторні клітини, які регенерують альвеоли. Тобто це мультипотентні, можна сказати, попередники альвеолярних клітин, які можуть відновлювати цей підсурфактантний шар, от ми бачили тип 1, тип 2, які дозволяють пропускати кисень до крові. Якщо їх нема, в нас утворюється так звана хронічна обструктивна хвороба легенів. Вона здебільшого вбиває курців і тих, хто буває в токсичній такій середовищі, там, хто забагато років життя провів, не знаю, там, роблячи манікюр без масочки і таке інше, тобто забагато було отруєння саме цих альвеолярних клітин. І ще тих, хто дуже важко перехворів на ковід, бо саме той самий цитокіновий шторм, який відбувається в нас в легенях, він забиває саме оці альвеолярні шари, які пропускають кисень, тому, а ще добиває їх оцей апарат штучного Дихання, штучна вентиляція легенів, яка перенавантажує киснем і ще більше їх закислює, вони помирають. Тому це дуже такий позитивний хід, якщо воно спрацює, я не знаю, як воно там було, просто я почитав, дуже цікаво, якщо захочете подивитись. Мова, в принципі, в дослідженнях науково вона не складна, якщо знаєте просто терміни, там якоїсь специфічної лексики нема, все можна перекласти. І почитаєте, якщо вам це цікаво. Ну і все, на сьогодні все. Якщо у вас ще нема у нас наука тут, додавайтеся, якщо є питання та коментарі.